Всім привіт! Всім добрий ранок! У нас сьогодні така погода ще краще, ніж вчора, бо вчора було трошки прохолодно, а зараз вже в нас плюс дванадцять. Боже, що це там робиться у нас? Сьогодні погодка просто бомбезна, тепло, тихо, вітру немає. Дядьки он на криші лазять, щось там роблять. Бачите? Це в нас тут, у мене ж тут раніше був ЖЕК, а тепер компанія «Нова якість», ну, типа ЖЕКа теж. Це щось там роблять. У мене зранку була дівчинка одна, я відпрацювала. І думаю, <laughs> покажу ж вам <clears throat> цей раз суфле я робила. Ви знаєте, просто шикарне получилося, навіть ще краще, ніж було прошлий раз. Я наче хвилювалася за те, що випадає. Не хочу випадати. Я хвилювалася за те, що я е, моркву вроді би ж е, на цей, на, господі, на м'ясорубку знову забулася. От, перекрутила і думала, що хоч би вона не була, е, ну, знаєте, сируватою. Та що таке? Не хоче випадати, хочу з форми витягнути, же ж вам показати. От. А вона, ви знаєте, ну, вийшло, ну, дуже гарне це суфле, ще краще, ніж в прошлий раз. О, все, витягла я з форми його. Зараз я вам його покажу. Ось воно вже застигло, бачите, яке воно на зрізі. Це я вже шматочок зранку покуштувала. От, прекрасний зріз, держить форму свою, все чудово. Морква готова, не цей, не сира, геть нічого, м'якенька, все просто супер. Я ж кажу, мені цей раз він вийшов навіть смачніший, ніж прошлий раз. Може, за те, що я сюди більше молока додала. І що я зробила цей раз не так. Прошлий раз я туди ще й сало молола, а цей раз у мене просто була печінка без сала, але зверху, отак зверху, я просто взяла і поклала три кусочка вершкового масла. І ви знаєте, оцей аромат вершкового масла з печінкою, це було щось божественно. <laughs> Аромат дуже гарний. Тому дуже, дуже гарний получився цей раз суфле, навіть ще краще, ніж в прошлий раз. І смачно-смачно. От, а я зараз тут все це поховаю, воно якраз вистигло, бо вчора я не ховала в холодильник, бо було ж гаряче, а це воно все вистигло, зараз поховаю все це діло і зберуся, піду на вулицю, на вулицю. Та мені треба купити краску для волосся.
От поки я згадала за це все діло. І, мабуть, треба купити ще ґрунт мені для, для моєї посадки, для всього. О, то це зараз у мене перерва між клієнтами, ось тут дві годинки, то я якраз оце вийду заодно і прогуляюся трошки і куплю те, що мені потрібно.
Я вже в магазин зайшла, фарбочку свою купила. Бо на вулиці йду, ось бачите, взагалі геть розстібнута, бо така теплинь, що прям ну жарко, у мене наче куртка ця легенька, але треба дістати із шкафа, там ще в мене є тонша, тонша курточка, бо в цій вже жарко, прям реально жарко. От зараз зайду ще ґрунт куплю. І таке в мене там вдома цибуля скінчилася. В общем, кое-що тут ще куплю і додому. І додому, бо мені ж скоро працювати, бо в мене ще дві клієнтки підряд. Якщо це так, <laughs> такі дні оце.
Зайшла в магазин, а тут стільки ґрунтів навезли, то раніше був один універсальний, а тепер всякі різні. І для розсади, і для фіалок, вони для кактусів навіть є, ось фіалки, там для квітучих рослин. Ну, мені для розсади треба ось. Мені наче було... А, то я брала раніше універсальний, він мені наче дорожчий. А цей сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят гривнів, десять літрів. Оцей візьму.
Зранку по магазину людей геть немає.
Ну, мені тут наче більш нічого не треба. Тут, звісно, такий магазин цікавий, можна ходити гуляти. Але мені наче нічого не треба, так що додомку. Я ж кажу, це раніше в Дениса був любимий магазин, він завжди, ну, коло мене недалечко. Він мене завжди сюди вів. Бабушку розводить на якусь ігрушку. Тут багато чого. От, йому це подобався, цей магазин.
Зайшла в магазин, цибуля п'ятдесят чотири дев'яносто, червона така п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Жахіття. Ну, я її багато не використовую. Що морква, що, що цибуля, а морква. Морква сорок два дев'яносто, ну трохи дешевша. Буряки десять дев'яносто. Зараз собі візьму ще яблучка якогось. У мене вдома скінчилися.
Фух, я вже прийшла додому. Ой, вже на вулиці нічого не знімала, тому що дві руки зайняті, тому що взяла ще е, борошна два кілограми.
Бо в мене залишилось вдома мало, небагато. А я надумала сьогодні ввечері ще пельменів зробити для Деньки. Бо завтра ж мені його забирати, і в нас Денис пішов з понеділка знову в школу. І я його завтра буду забирати з школи додому, дома погодую і тоді вже в академію. Так, купила що я? Яблучок купила собі голден, ну, фарбочку я вам показувала, купила, а може на вихідні, може мене Альона пофарбує. Купила цибульки, два, чотири, шість штук цибулин, <laughs> сорок гривнів. От, ну, це ж такі ціни, куди ти дінешся. А, ну і купила ґрунт. От. десять літрів купила ґрунта. А то в мене вже е, огірочок ось такий, я була його вже садила, ось, оце ті, що останні я садила. Бачите, який він уже виріс. І його б треба зараз по сімідольний листочок досипати ґрунтом, а в мене ж ґрунт скінчився. От, і скоро їх вже висаджувати, в общем, фух, то це купила ґрунт. І зараз, зараз в мене там он трохи посуда є, бо я ж освободила суфле із лоточка, та, в общем, помить, перевдягнуться і вже чекати клієнтку, скоро вже клієнтка. І засаджуюсь працювати вже до десь до п'яти вечора. Так що зустрінемося пізніше.
Вже вечір <clears throat> я відпрацювала <clears throat> і чисто сердечно собиралася робити ті пельмені для Дениса. Вже ось і м'яско порізала, думала перекручувати. Але щось мені на вечір якось стало не, ну, стала себе неважно почувати, щось у мене стала крутитися голова. Чи то, що в нас зміну погоди, в нас сьогодні так тепло було, не знаю, але щось мені якось не по собі. О, це по-перше. А по-друге, там же ж в тісто для пельменей, таке, як я роблю на кип'ятку, там потрібна олія. А в мене вона скінчилася, немає. А друге тісто я не хочу робити. Тому я, мабуть, зараз просто зварю макарончики для Деньки. М'яско поставлю в холодильничок зараз назад. Буде краще, тоді зроблю, куплю олійку і зроблю. А йому зроблю просто макарончики зварю і е, в мене є до макаронів і є ж і суфле печіночне, і, і сардельки у мене є. То буде мені його чим погодувати.
Оце таке, щось, голова причому не болить, а просто крутиться. Таке два дні боліла голова, я на таблетках, а це почала крутитися голова. Чи що воно таке? Пора вже, мабуть, сідати на голодовку. Оце коли зо мною таке вже починає робитися, ото треба вже сідати на голодовку. Поголодуєш, тоді все в порядку. Нічого, ні голова не болить, ні давлення немає, нічого. От. Оце я так бачу, що вже, мабуть, оце і мені скоро прийдеться. Так, зараз заховаю м'яско е, та підсиплю земельку ось в той огірочок. Я ж ґрунт сьогодні купила, оце хожу прямо, знаєте, як, як дурочка якась, чесне слово. Не люблю таке состояние. Треба випити, взяти омегу, може поможе. І поміряти тиск. О, точно, зараз піду поміряю тиск. Ой, поміряла тиск. Тиск сто тридцять сім на шістдесят шість. А ну, хто у мене лікарі? Хто скаже, що? сто тридцять сім на шістдесят шість. Ну, я розумію, що... Боже, це прям так все, все кругом іде. Е, <clears throat> я розумію, що нижнє низькувате. В принципі, і верхнє трохи високувате, а нижнє низькувате. Що це значить? Валідольчика може кряпнути. Це ж нижнє, це сердечне, чи яке воно там тиск цей, давлення. Ну, якби високого нема ніякого, але це щось таке робиться. І це зробилось ось буквально ввечері. Я ще допрацьовувала, такого не було. Що воно? Чого воно? Що воно робиться? Так що це такі справи в мене, щось я ж кажу, щось якось не так себе почуваю. О, то я зараз ось оденькі макарончиків зварю і на сьогодні хватить, на завтра йому буде, бо я завтра, завтра мені просто цим не буде коли займатися. Завтра в мене на вісім утра клієнтка і після неї на десять, і зразу я тоді біжу за денькою в школу. О, то мені завтра не буде коли варити йому нічого, тому зварю сьогодні і все, і буду, мабуть, відпочивати. <clears throat> Бо це таке щось <clears throat> зробилося зі мною. А от. Зараз, мабуть, візьму валідольчика, під язичок посмакчу, <laughs> може, полегшає. Або таке допомагає, він сосуди розширяє, наче і легше стає. Так що це такі у мене справи на вечір, щось мені не дуже. От, е, з вами я тоді на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока.